Всім привіт! Сьогодні в нас сонячна неділя. Це буде наша перша знахідка. Все ще холодно, градусів 11. Дивіться, непогана коробочка, ящичок з горшком. А коробочка хороша. Горшок чистий, дитяче кріселко, подушки. Так, і все, в принципі. Ага. Це, знаєте, що піцу робити у духовці. Дві штуки, трохи пользовані, користовані, захляпані. Отаке. У мене повно коробочок вдома, тому я залишу для когось іншого. Їдемо далі. Привіт, друзі! Хочу коротеньке відео для вас зняти. Бачу стілець. Привіт, друзі! Бачу з парку, собаку вигулюю, бачу стілець, крісло. І думаю, давайте разом подивимося. Ця вуличка тупікова. Супер взагалі. Тут будинки моїх мрій на цій вуличці. Вона дуже затишна, і там в кінці взагалі такі розкішні будинки, заодно побачите. І крісло подивимося, що за крісло. Це взагалі дуже, тут великі, дуже, бачите, помістя прям величезні. Кукі щось винюхав. Там через дорогу ротвейлер, як кабан, розміром з німецького дога. З чимось він змішаний, не знаю, але він таких розмірів ротвейлерів не буває. Дивіться, з цього будинку розкішного викинули таке крісло шкіряне. І що з ним не так? Друзі, крім того, що воно трохи вінтажне. Що не так з кріслом? Може, поломане воно якесь? У мене чоловік захворів зараз. А, невже прийдеться його просити, щоб на машині їхав сюди забирати крісло. А чого його викинули, ну? Треба сісти, подивитись нього. Може, там щось внизу? Воно як нове взагалі. Може, в нього щось. А я. О, піднялось. Зараз сяду і впаду, напевно. Ні, працює, слухайте. Ой, дзвоню чоловікові зараз тоді. Хай тут недалеко під'їде, за машину запхаємо. Все нормально? Кук, here. Пес щось інше внюхав, дивіться. Побачив чи внюхав. А, слухайте, ні царапинки на ньому немає. І І воно нормальне крісло. Може, там з тими щось з кольосами не так, але то замінити можна, якщо що. Ладно. Бачите, які замки там в кінці. Чарівні просто. Бачила таке. Дивіться, ще одна цікавинка. Давайте глянемо, що тут повиставляли люди. О, дивіться, рослина. Якщо би то справжня була, вона занадто ідеальна для справжньої. Я думаю, то, бачите, не справжня. Але що, класно, та все одно можна взяти. То Ікея, не Ікея, не знаю. О, що тут ще? Тут вже хтось понабирав. Дивіться, порозбирали трохи. Іграшка якась. М'ячики з водою наповнені. То якісь вуличні ігри, книжки. Що тут? Коробка просто. Посуд. Що тут є таке цікаве? Мені здається, тут вже повибирали. Така ікеївська чашечка, текстурна, гарна. Вазочки. О, і підставка під горщик, але то ще треба форму горщика знайти правильно. Правда? І тріснутий горщик глиняний. Так, їду далі. Так, у нас тут з вами є підставка під телевізор, стіл і валізка. Ага. До речі, ви знали, що слово валіза, воно, скоріш за все, від португальського прийшло. Бо в португальській мові воно так же називається. Замок тут зовсім, зовсім ніякий замочок, на жаль. Мапа світу. Дивіться, де ми є. Бачите, Крим, Україна. Хто ще не зрозумів. Дивіться, як холодно стає. До речі, на попередньому відео я сказала, що зараз неділя, але здається, субота. Вчора була п'ятниця. <laughs> Ну, друзі, дивіться. Сьогодні виставили, бо я тут проїжджала, не було його. Нічого. Дивіться, для нарізки м'яса щось велике. Шкіряний старовинний рюкзак.
Воно таке вінтаж. Вінтажний. Угу. А це, бачите, яке величезне. Що ще? Це що, металеві? Та ну, якийсь пластик. Цікаво, пластикові крісла. Взуття. Так закрутили, що дуже буде складно щось бачити. Видно, що тільки виставили. Можливо, з гаражу десь. А це що таке? Це щось для кота? Дивіться. Ні? Ні, що тут таке? Не знаю. <laughs> Думала, що для кота там написано, що ніби якась машинка пральна чи що. А це що? Якісь прибори. Для чого це? Ага, фритюрниця. Hello, I'm just looking.
No, no problem at all.
Do you have more stuff coming? Not much?
Mainly wood, I'd say, honestly.
Це вже все. Вони, напевно, гаражик бабусі, дідуся вичищають. Тут якийсь одяг є. Але по тому, що хлопчик азіатський, я не очікую тут багато якихось скарбів унікальних, знаєте. Так, ну таке, отаке. Є що показати, але насправді, знаєте, в плані знахідок то ні, там якесь шкіряне взуття. Шкіряне взуття порожнє. Ну, що ж це таке? Хто знає, що то є за машина? А я їду далі, трошки ще поїжджу. Як я могла суботу з неділею спутати, я не знаю. Дивимося ще одну купу скарбів. Не обманюйтесь сонечком, бо зимно-зимно. Вітер холодний. Ну, я не думаю, що тут скарби будуть. Тут якийсь спортивний інвентар, бігова дорожка, стара газонокосилка, пила, бачите, яка. Але то дешева, бренд дешевий. Що тут ще? О, тенісні ракетки можна подивитися. І стільчик. Стільчик. Стільчик цілий. Дивіться, чого навіть не поставлено, бачите? От таке екзотика така. Все нормально. Просто викинули. <clears throat> Так, давайте на ракетки. А це що? Ага. Накривати барбекю. Так. А що за ракетки такі?
Дуже легенькі. Stellar. Це прям вінтажні, здається. Угу. Вінтажні ракетки. Це що, глянемо? Це може сквош? Я взагалі не розбираюсь сильно. О, це в хорошому стані. Напевно, сквош. Я візьму цю. Що тут ще? Дивіться, бита. <laughs> Бита для крікета, напевно. Тоже така підписана. Такою битою довбанути когось по голові, знаєте? І все, і кінець, дуже важка. Що тут ще? О, дві такі, тут їх пара, бачите. Дуже потріскані. Не знаю, з чого вони зроблені. А, там ще щось є. Давайте глянемо. Ой, мені окуляри сонячні сповзають, коли я нахиляюсь. Що тут ще є цікавого? Та нічого. Нічого не бачу цікавого. Якесь взуття там. Чоботи якісь, все. Все, все, все. Сміття. А, ладненько, нічого. Тенісна ракетка є вже добре. <laughs> Я не знаю, чи це треба брати. Якби я десь жила в совку, напевно, таку добре в машині мати, але я залишу. Ще є надія на Австралію, на безпеку австралійську. Ладненько, друзі, їдемо далі. Ой, трошки потрясло телефон. Вже скоро стемніє, я сподіваюся, я вам ще трошки познімаю. Але слухайте, от як я і думала, в кінці фінансового року зовсім мало люди викидають. А то, що вчора в п'ятницю ввечері було, його забрали сьогодні в суботу зранку. Я проїжджала і деяких куп вже не було. Дивіться, столик дерев'яний. А ікеївське крісло виглядає нормально, воно зовсім недороге. Не цінне. Це що, якийсь генератор чи що? Повітряна помпа якась, напевно, не знаю. А якісь поломані принтери. От таке. Тут хтось проїжджає, теж дивиться. Конкуренти. <laughs> Але нема за чим конкурувати тут, бачите. Їду далі, поки є світло. Їду і бачу дві купи, одна напроти іншої. Якась цікава ваза. Бита, не бита, що то за ваза? Давайте дивитися.
Бита, тріснута. Чи що? О, вона облізла навіть. Вона не просто. А як то так можна зробити? Обдерти її. Цікаво, цікаво, що тут все якесь бите, слухайте. А вон кусок, бачите? Облізло. А що за сумка? Якась сумка. Вже хтось дивився тут, я думаю. Бачите, як я казала, деякі будинки, воно якесь, вони його зараз, ой, такий будинок зносити, напевно, будуть. А так хотілося б тої вази, якби вона була не бита, не облізла, правда? Ну, що поробиш? Дивіться, тут є трохи щось більш візуально приємне. Ящики для чебурашок. Дивіться, можна чебурашку туди. А це що за такий гриль? О, Боже, яке воно важке! А що то є таке? То чугунне, чугунне. Бачите, але ми не знаємо, що то за бренд. Але щось таке цікаве. Для запікання, не знаю, ящички отакі. А це що? Це міксери. Перепрошую, не міксери, а для міксера. А що шланги повикидали? Такі шланги для чогось. І ворота металеві. Таке. Так, ще одна купа. Цікаво. Якісь загорожі для тваринок. А це що люстра, дивіться. А що за люстра? Виглядає як щось вінтажне. Може, вона вся побита, поломана, може і ні. Це що за... Десь з гаражу повикидали. Дивіться, яка краса. Угу. Вінтаж. А що з нею не так? Все норм. Дивіться, яка цікава річ, її треба взяти обов'язково. Я не бачу нічого поломаного. А це що? Це від неї? Ні. Може, і від неї. Дві штуки, три штуки. І не побиті нічого. Поки що. Поки я не побила, га. Бачите, люстрочка дуже цікава. Так буває. Тут ще є. Воно ще не порожнє. Ой, як його відкрутити? Кого вимикнула камеру на секундочку. Це для собаки, по-моєму, корзина, а може не для собаки. Що за корзина така? Гарна. Файна корзина, дивіться, бамбукова.
Ні, то не для собаки, то для чогось іншого була. Що ще вінтажний вакс, дивіться. Такий пилісос з 90-х років, напевно, і там ще щось вінтажне для пиво робити чи що. Слухайте, бачите, така купа ніби нічого цікавого, а насправді знахідки маємо. Що це таке? Ой, щось дуже важке. Що це зроблено у Франції? Я думаю, це якась для перемолки чогось. Бачите, муку робити, борошно робити. Напевно, поломано. А може не поломано, може хтось відремонтує. Дивіться. На чого викинули? Цікаво, чого викинули? Знаєте, що я візьму, а потім розберуся. Оце візьму і люстру візьму. Дивіться, ще одна цікава купа. Сміття, не сміття, як хочете, так і називайте, як вам зручніше. Видно, що нові матраси купили коробки і старі матраси викинули. Це що, свічка? А, це була свічка важка. У мене ліва рука зовсім ледь тримає. Упсі. Так, все полетіло. А що це таке? Ніжки до чого? Чи то підвішували щось, чи як? Це що таке? Що за сумка? Трохи пильна. Холодильник. А що за бренд? Що за бренд, цікаво? Чи ніякий не бренд? Там так, десь в гаражі воно трохи залежалося. Ага, дивіться, прям для пікніка все. А бренду немає. Немає, не брендована річ. Ладно. Ладненько. Що тут ще? Шкло побите, м'ячик, а чого його викинули? Я його візьму, заберу. Шкіряне крісло, натуральна шкіра. Що з ним не так? Що друге крісло брати сьогодні? Люди добрі, що ж то робити? Звідки воно? Не дешеве. Ага, тут не видно, в нього висота не регулюється. Повинна би регулюватися, але тут щось немає. Немає регулятора висоти. Але то слухайте, то що в понеділок хтось вивезе на смітник? Це що стільки?
Стільки, як це називається? Шкірка натуральна. Сидіти, сиділка, бачите? Тут що? Для святкування різні, бачите, що це таке? Завертати вкусняшки різні. Ой, що тут ще цікавого? Що ще цікавого? Не знаю, що там, щось важке, там таке скляне, плитка якась. І ще один пікніковий. Пікніковий. Що це таке? Корзина для пікніка. Все, здається, більше. І гарний евкаліптус маленький. Евкаліптус. Евкаліпт. Це що таке? Сумочка бавовняна. І якась така ваза з кришкою. Я навіть не знаю, що для чого. Бачите, там кришка є біла. Слухайте, ну. А тут що? Ага, тут були, бачите. А до речі, ви знаєте, це дуже дорога. Бачите, вона вже покоцана, але це дуже дорога модна пляшка. А що там ще є? Що ще цікавого є? Ні, тільки одна дорога фляжка, решта недорога. Угу. Бачите. Прізвище грецьке. Тут греки живуть. Так щедро повикидали, слухайте. Ой, я навіть не знаю. Ну, візьму я м'ячик. Тут ще, бачите, стіл є. В столі в нас є, бачите, це ключ і танк малий. Hot Wheels. Танк. А це що таке? Напевно, можна відмити якесь чорнило. Слухайте, а тут що? Порожні коробки. Це що? Щось замовили і навіть не розпакували і викинули. Просто порожні коробки. Ну добре, візьму я оце от заберу. Попригунчик. Для м'яч, так? Фітнес-м'яч. Крісло шкода дуже. Мене нема де ставити, взагалі реально нема де ставити. Добре, якби хтось забрав. В нього нема регуляції висоти. Не знаю, я на нього сяду, може воно від ваги якось регулюється.
Ні, ніяк не регулюється. От як є, так є. А оце от синеньке, це від цього. Це від цього. Там, може, щось забула ще, слухайте. Що там ще можна забути? Ні, ладно, заберу це і заберу м'ячик, люди. Приїжджайте в Австралію, друзі, і допомагайте мені.